Відбулася колегія районного відділу культури. Захід провели в обласному драматичному театрі імені Озаркевича. Говорили про підсумки роботи у дві тисячі дев'ятому році та плани на цей рік. Передувала засіданню виставка робіт клубів за інтересами. Побував у середовищі культпрацівників Богдан Малецький.
Дійство у драмтеатрі стартувало ще задовго до початку колегії. У вестибюлі свої роботи показували клуби за інтересами. Загалом на сьогоднішній день у Коломийському районі діє сім таких об'єднань. Вони працюють у селах Ворона, Воскресинці, Раківчик, Іванівці. А у Мишині таких творчих майстерень аж дві. Діє на Коломийщині і творче об'єднання працівників культури «Намисто». На колегії говорили про роботу культури в минулому році та плани на наступний. Начальник відділу Людмила Федор каже, що аматори нашого району мають чим пишатися.
Сьогодні святкова підсумкова колегія. На ній буде висвітлено одне питання – підсумки роботи закладів культури за дві тисячі дев'ятий рік, перспективи розвитку на дві тисячі десятий рік. Ну і традиційно наша колегія закінчиться розколядою, адже п'ятнадцятого лютого ми будемо всі святкувати народне дійство «Стрітення». І хотілося б підвести підсумки і калейдоскопом перейтися по всіх новорічно-різдвяних заходах. Ми успішно виступили на творчому звіті Івано-Франківщини в місті Києві, де Коломийщину представляло шість колективів з Великої Кам'янки, Сопова, Мишина, наш муніципальний оркестр «Гуцулія».
Відзнакою доброї роботи культури Коломийщини є й те, що директору будинку культури села Мишин Ганні Луцак присвоїли звання «Заслужений працівник культури України». Достойно представляли Коломийський район на всіх рівнях колективи художньої самодіяльності Отинії, Великої Кам'янки, Сопова, Мишина та інших закладів культури, каже очільниця відділу.
Наша культура пишається її людьми, це є наші таланти, це творчі особистості з Отинії, з Мишина, Воскресенців, Лісного Хлібичина, Раківчика, Сопова, ну, багато інших. Це ті творчі особистості, майстри декоративно-ужиткового мистецтва, які прославляли нашу Коломийщину, Україну не тільки на теренах нашої держави, а й далеко за її межами. Сьогодні ми можемо сказати, що цей рік не був нічим гірший, як попередні роки. Покращилася матеріально-технічна база закладів культури, виділені кошти на облаштування електроопалення в закладах культури сіл Синява, Виноград, Джурків, Навіть в грудні місяці районна державна адміністрація, депутатський корпус спрямував нам п'ятдесят тисяч гривень на придбання електрообігрівачів.
Однак в галузі є й певні проблеми. Головною з них є неприйняття держбюджету. А це, як каже Людмила Федор, не сприяє покращенню справ. Однак всі захищені статті фінансуються стовідсотково. І це дає змогу працівникам культури працювати на повну силу, каже керівник відділу. Дійство провели ще й у ракурсі розколяди та зустрічі Стрітення Господнього.